Амстердаму. Але сам символ трьох хрестів можна побачити буквально будь-де. На місцевих комунікаціях, на будівлях, на офіційному гербі, на різних магазинах, ще раз, прямо майже на всіх. На навігаційних стовпах, солонках, сувенірах, правилах, човнах, каяках та навіть... Е...
А тут прямо така комбінація всіх стереотипів: і хрести з прапором Амстердаму, і картопля, і бордель. І все червоне.
Таких прапорів тут навіть більше, ніж нідерландських, але давайте зрозуміємо історію цих самих хрестів.
Сучасний дизайн зображує три андріївські хрести, які зображені також і на гербі Амстердаму. Одна з найправдоподібніших теорій говорить про те, що ці три хрести символізують три випробування, з якими Амстердам протягом своєї історії стикався. Це повені, це пожежі і це чорна смерть.